Доброго дня, ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням продовження строку перебування за кордоном студентів і фактично продовження відстрочки від військової служби. Як відомо, відповідно до законодавства, статті 23 цього закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, особи, які навчаються на денній формі навчання, включаючи закордонні вузи, мають право на відповідну відстрочку на час саме навчання. До речі, не забувайте підписатись на канал, поширюйте це відео, задавайте питання, якщо у вас виникнуть після цього відео, коментуйте, ну і не забувайте ставити вподобайки. Тут під відео все можете ознайомитись з усіма законами, на які я буду посилатися. І так, якщо ви знаходитесь за кордоном, звичайно, ми бачимо, як наша Державна прикордонна служба досить свавільно трактує законодавство, порушуючи його, на моє глибоке переконання, і у зв'язку з чим у нас є вже декілька судових процесів з цього приводу. Я думаю, що за декілька місяців ми все ж таки отримуємо рішення вже апеляційних судів, які наберуть чинності відразу після їх проголошення, стосовно того, що прикордонна служба не має права взагалі перешкоджати виїзду чоловіків за кордон, у разі якщо у них є закордонний паспорт, у разі того, що відносно них нема кримінальних проваджень і нема заборон на виїзд за кордон, як від державних виконавців у зв'язку з несплатою аліментів, так і відповідних рішень судів. Все інше от щодо інвалідів, там призовний вік, воєнний стан, все це незаконно. Я вже неодноразово про це говорив. Тут зверху я розміщу декілька відео, ви зможете ознайомитись з цим, так як нема жодного в Україні закону, навіть в той постанові Кабінету міністрів нема слова «заборонено». Нема. Тому що це протирічить і Конституції України, і Конвенції про захист прав і основоположних свобод, навіть на період воєнного стану. Наперед говорю всім тим активістам з гарячими головами, просто прочитайте закон. Нема. Нема такої заборони на сьогоднішній день. Може приймуть, а може і не приймуть. А не приймуть вони тому, що це буде протирічити конвенції, тому що в конвенції прямо зазначено, що жодна особа не може бути обмежена в праві виїзду навіть з власної країни. Все. Тобто цей закон фактично буде прямо протирічити Конвенції про захист прав і основоположних свобод, з якою ми не призупиняємо її дії і не виходимо. І так, що робити студентам, у яких підходить строк от цієї відстрочки, для того, щоб не виникали питання в подальшому з адміністративними штрафами, заборонами, якщо прийдеться повертатись, щоб жодних питань з державою не виникало. Що я раджу? Я раджу взяти відповідні довідки стосовно продовження навчання за кордоном на денній або дуальній формі навчання, яке дає право на цю відстрочку, скласти відповідну заяву, можете її посвідчити відповідному консульстві або посольстві України за кордоном на ім'я просто начальника відповідного центру комплектації, де ви зареєстровані, стосовно того, що ви надсилаєте документи належним чином завірені і перекладені. Перекласти можуть в Україні, тому що ви цю заяву можете переслати в Україну і вже ваші близькі, родичі, там, батьки зможуть віднести чи надіслати її до військкомату. Яким чином я вам зараз розкажу. Тобто складаєте таку заяву від власної форми на начальника, що ви доводите до відома, що ви продовжуєте навчання, денну форму навчання і додаєте відповідні документи, які це підтверджують. Цю заяву ви завіряєте в консульстві чи в посольстві для того, щоб не виникало питання стосовно з підписом. Хоча можна, це просто вже, знаєте, дую на холодне, можна і просто подати заяву. Однак документи ви завірите і перекладете, перешлете тут в Україну і обов'язково або самі направите, і обов'язково з описом вкладення. Бажано от в Україні направляти, якщо ви в Україні направляєте, з описом вкладення того, що там вкладено. І таким чином, фактично, в подальшому у вас на руках буде документ, яким ви підтвердили своє право на відстрочку. У центрі комплектації цих начальників нема на сьогоднішній день жодних підстав стосовно відмови вам у відстрочці у зв'язку з вашим навчанням, якщо ви додали ті документи, які підтверджують ваше навчання за кордоном. Я раджу це зробити всім студентам, у яких підійде строк стосовно от цієї відстрочки. І таким чином ви уникнете в подальшому будь-яких і розмов стосовно порушення вами якихось правил стосовно перебування за кордоном, а також правил щодо безпосередньо призову на військову службу. Поки на всьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, розповсюджуйте це відео, задавайте питання, якщо у вас є питання якісь з цього приводу. І пам'ятайте, Україна скоро переможемо. Ми всі віримо в ЗСУ, віримо в Україну і слава Україні!